Що я роблю під час вагітності, але не радила би робити іншим. І перший момент: я підсіла на чіпси. Звісно, я стараюсь уникати картопляних чіпсів, купляючи собі кукурудзяні. Але факт залишається фактом. Всі ці вредності, вони мені зараз дуже сильно заходять, але я не раджу цього робити вам. Другий момент: я почала пити дуже мало води. Третій момент: я дуже сильно нервую. Я розумію, що під час вагітності треба зберігати спокій, треба бути в своїй мильній бульбашці, але реальність є реальність. Не нервувати зараз просто не виходить. І четвертий момент. Я дуже багато їм солодкого. Я навіть прокидаюсь вночі і йду їм цукерки або якісь інші солодощі. Я розумію, що це дуже-дуже шкідливо, і при цьому їла не дуже багато корисної їжі.